тридцять п'ять наборів шкільного приладдя зібрали в Кропивницькому для особливих дітей. Нагадаємо, акцію організували місцеві активісти. Канцелярські товари збирали два тижні у Спасо-Преображенському соборі. Тут поставили стіл, де небайдужі залишали зошити, ручки, альбоми, олівці та інші потрібні школярам речі. Окрім приладдя, містяни жертвували три тисячі гривень. На них теж закупили канцтовари. Напередодні Дня знань набори роздали дітям.
Допомога і такі для нашої родини. Я висловлюю велику подяку організаторам цього заходу. Всіх небайдужих, всіх, хто долучився до нього, велике величезне дякую від усіх нас.
А першачки-пільговики Кропивницького отримали рюкзаки від мі- від міської ради. Портфелі, наповнені шкільним приладдям, одержали сорок шість учнів. Це діти загиблих атовців, переселенців та з багатодітних родин.
Дуже важливо. В наш час, як зараз дуже складний час для всього, я збираю трьох діток в школу. Ну, у нас старший йде в дев'ятий клас, вже ці йдуть в перший.